Ґжеґож Касдепке «Любить, не любить» або «Далі про почуття». Щастя. Гіпс на нозі пана Куби всім дуже подобався, а найбільше дівчаткам, бо пан Куба дозволяв малювати на ньому фарбами. «Це що таке?» – запитав Гжесь. «Сердечко», – розповіла Розалька. Гжесь вороже глянув на пана Кубу, а потім прибрав байдужого вигляду. «А ця пляма поруч?» «Не впізнаєш?» – Розалька затріпотіла віями. Гжесь критичним поглядом окинув пляму. Якщо Розалька намалювала її поруч із сердечком, мабуть, вона мала б зображувати пля... пана Кубу. Ну а кого? Пляма як пляма, він стенув плечима. Твій брат лишає схожі на підгузках. Це мав бути ти, дурню, обурилася Розалька, а потім мазнула щасливого Гжеся мокрим пензликом. Згляньтеся, простогнав пан Куба, розуміючи, що починається велика битва. Однак, як відомо, у дитсадку діти безжалісні. Наступної миті кімната завирувала, дітлашня вимахувала пензликами. Доки пані Мілка взяла під контроль ситуацію, усі були вимазюкані фарбами. Настільки, що відрізнити Зосю від Розальки чи Бодю від Гжеся здавалося неможливим. «Зосю, я від тебе такого не чекала», – заламала руки пані Мілка. «Ти ж така розумна». «Але я Розалька», – чемно відповіла різнокольорова мацапура. «А Зося там, біля стіни». І справді, попід стіною стояла друга барвиста мацапура, пліч-опліч із третьою. «Матінку Гжесю, що це за вигляд?» – зойкнула пані Мілка. «Я Бодя», – відповіла мацапура голосом розважливого Боді. «Гжесь ховається за піаніно». І дійсно, за піаніно ворушилась якась строката пляма. Е, взагалі-то дві строкаті плями. «Паяцик?» – пані Мілка схопилась за голову. «На кого ти схожий?» «Агов, давай но без оцього всього», – засопіла одна зі строкатих плям. «Ніякий я не паяцик, а Куба, твій наречений». Діти здивувалися. Пані Мілка теж. «Куба?» – урешті видушила вона з себе. «Ти з глузду з'їхав. Я думала, ти давно виріс із таких забав». Вигляд пана Куби свідчив про зовсім протилежне. «Ми ж, ми ж мали після обіду піти до моїх батьків», – застогнала пані Мілка. «Ти збираєшся освідчуватися, виглядаючи як папуга». «Я вмиюся», – буркнув пан Куба. «А одяг?» «Передягнуся». «А гіпс?» Е, справді, про це пан Куба не подумав. Доведеться йому йти до мілчиних батьків з гіпсом у сердечка, машинки, мавпи й собачі кубки.
Е, щось вигадаю, ніяково промимрив він. Однак, перш ніж він устиг щось вигадати, до кімнати влетіла директорка. Вдалося! Радісно вигукнула вона. Ми вийшли у фінал. Справді? Пані Мілка аж завмерла. Справді, розсміялася директорка. Нашу виставу показуватимуть у справжньому театрі. Якусь мить в ігровій було чутно, як муха пролетить. А тоді «Ура!» – закричали різнокольорові мацапури. «Ура!» – закричала пані Мілка. «Ура!» – закричав паяцик. І тільки пан Куба замість «Ура!» закричав «О!», бо, підстрибнувши з радості, він забув про поламану ногу, підсковзнувся, упав і тепер лежав, жалібно постогнуючи. «Оце нам пощастило», – з повагою сказав Рафалек. «Мало того, що у вас буде новий чистий гіпс, то принагідно зможете собі поміняти старий на другій нозі». «О, ні», – протягнула пані Мілка. Бо фінал, обід з батьками, офіційні заручини і ще одна нога в гіпсі – це, безумовно, забагато щастя в один день. Щастя, ми відчуваємо його в різних ситуаціях. Коли приїздимо до бабусі, коли йдемо на морозиво, коли отримуємо омріяну іграшку. Ми щасливі, бо батьки нас люблять, сонечко сяє, ми забили гол, знайшли багато каштанів. Але дехто не вміє бути щасливим. Хтось отримав чудову машинку, але замість радіти сумує, що це не ракета. Хтось їде з батьками в гори, але супиться, бо хотів би на море. У когось багато друзів, а у когось іще більше. Смішно? Смішно. А найсмішніше, що навіть якщо зараз ми не почуваємося особливо щасливими, то через місяць у наших спогадах ця мить здаватиметься нам щасливою. Тому в гостях у бабусі радіймо одразу, бо коли бабуся поїде в санаторій, виявиться, що ми дуже за нею сумуємо і навіть не уявляємо, як добре до неї їздити. Поради дітям. Якщо ти почуваєшся щасливим, будь-які поради тобі зайві. Якщо ти почуваєшся нещасним, швиденько подивися поради до історії про смуток. Поради дорослим.
Поговоріть з дітьми про щастя. Чи кожен може бути щасливим? А може, потрібно відповідати певним вимогам, наприклад, мати дуже багатих батьків? Подумайте з дітьми, яка людина щаслива. Чи це лише хтось, хто виграв у лотерею? Попросіть дітей намалювати, як вони уявляють щастя. Запитайте, чи діти щасливі. Так, ні. Чому? Підкресліть, що для кожного щастя може бути іншим. Одні, одні хочуть мати величезний будинок, інші – їздити час від часу на риболовлю. Обговоріть із дітьми своє та їхнє життя. Через що інші могли б вам позаздрити? Родина, здоров'я, хом'ячок. Знайдіть відповідь на питання, чому мені пощастило. Кінець.